Це відділення інспекторів прикордонної служби в курортному Кароліно-Бугазі. Наш робочий день розпочинається з того, що власний одяг ми змінюємо на однострій. Своє спільне патрулювання ми розпочинаємо з отримання форми. В мій комплект входить камуфльована куртка, штани та кашкет. Окрім цього, нам видали розвантажувальний жилет зі спецзасобами. Це радіостанція, газовий балончик та металеві кайданки. Зброю мені не видають, бо за інструкцією носити її я не маю права. Форма нового зразка. Таку стали видавати прикордонникам 2 роки тому. Кажуть, вона набагато зручніша. Далі неформальне спілкування на плацу та шикування. Проходимо обов'язковий інструктаж, отримуємо завдання та зобов'язуємось кожні півгодини виходити на зв'язок.
На охорону кордону праворуч, кроком руш.
Так, з висоти пташиного польоту виглядають поки що вільні від туристів пляжі Кароліно-Бугазу. Це істотно полегшує нашу роботу. Для патрулювання залучають спецтехніку. Під нашим наглядом узбережжя та усі плавзасоби у прибережній зоні. Під контролем нашої прикордонної групи майже 30 кілометрів піщаного узбережжя. Тож без ось такої спецтехніки тут ніяк. Разом з екіпажами на квадроциклах працюють і піші патрулі. Вони мають право перевірити документи та за необхідністю затримати порушників. Ще одна важлива частина роботи – це співпраця з мешканцями селища. Дільничні інспектори щодня спілкуються з місцевими. Кажуть, саме від них часто отримують інформацію, що допомагає затримати злочинців.
Як ви, живі, здорові? Нормально, це добре. Не бачили, не заїжджали сюди? Підозрілі особи, може, на автотранспорті, або, може, маломірні плавзасоби, лодочки, скутера, катера.
Не було такого. Поки одні патрулюють пляжі, інші працюють в межах населеного пункту. Цей хлопець з металевої вежі також виконує свою роботу. Під його пильним контролем територія до 20 кілометрів навколо. Хоча здебільшого спостерігає техніка, але таке дублювання не зайве.
Його основні завдання – це спостереження за суднами закордонного прямування та маломірними плавзасобами, які знаходяться в секторі його спостереження, а також моніторингу повітряного простору.
А ця кімната з сучасною технікою – це мозок прикордонного відділення Кароліно-Бугазу. Сюди стікається вся інформація від патрульних. Окрім цього, звідси черговий може зв'язатись з кожним судном в його зоні відповідальності.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, скільки екіпажу на борту?
У разі виявлення порушників звідси надійде сигнал спеціальним підрозділам, катерам морської охорони та авіації.
Судно може надати мені інформацію, любу інформацію, яку я потребую. Тобто це національність екіпажу, кількість екіпажу, вантаж, порт приписки, маршрут переходу.
Знімальна група Першого міського у складі прикордонного патруля здає зміни, виконавши всі поставлені завдання. За день несення служби порушення кордону не зафіксовано. Віталій Гарнов, Олександр Бондар. Підсумки тижня. Перший міський.